Далі у нас не менш цікаве і творче спілкування з наступною нашою співачкою Lila Vi, яка презентує нову музичну роботу «Хто я є», присвячену самовизначенню кожного. Отже, вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашого телемарафону. Ми раді вас вітати. І одразу таке перше запитання, вже розпочнемо саме з пісні. Розкажіть, як ви її створювали, що хотіли вкласти в цю пісню?
Вітаю вас. Ну, насправді історія створення цієї пісні досить цікава, тому що я часто люблю спостерігати за новинками, і от одного разу зайшла в телеграм-канал, музичний телеграм-канал, і там йшло обговорення пісень, і мені от подобається дізнаватися, що людям цікаво, що їм не подобається. І одного разу я натрапила на такий коментар, дівчинка просила, щоб опублікували її такий невеличкий шматок демо-версії пісні. І мені стало цікаво, і я, коли почула цей шматочок, просто не могла забути цю пісню. Ну, вона настільки з глибоким змістом, і я декілька днів просто в голові своїй прокручувала і прокручувала, десь зупинялася, і десь от вона настільки мене торкнулася, що я сама почала собі задавати це запитання, хто я є, що я є, для чого я є тут. І я зрозуміла, що цей меседж потрібно винести на загал. Я вирішила написати цій дівчинці. І ми вже почали нашу співпрацю. Я їй розказала, які меседжі я хотіла також донести. І почала все адаптовуватися під мене, під мій вокал, під, під мене як особистість. І отак створилася ця пісенька. Також запис вокалу не менш цікавий. В той самий день я дуже була хвора, мені було надзвичайно складно співати, але я думаю, що якраз от цей посил мені допоміг передати цю суть пісні, і якось навіть і незамітно при записі було от якісь ці незручності.
А ваша пісня «Хто я є» отримала багато позитивних відгуків. Які ваші відчуття з цього приводу ви отримали?
Так, я надзвичайно рада. Це було неочікувано, чесно кажучи, от тільки вийшла пісня, одразу всі якось так сприйняли гарно, тепло. Можливо, через цей меседж е, зараз всі, багато хто почав задумуватися над цими важливими питаннями. І, ну, я була рада, я надзвичайно тішилася тому. А мій аранжувальник також був в шоці, тому що дійсно вона отримала дуже багато хороших відгуків, бо тому що якщо попередні отримували і хейт, і хороші відгуки, то ця виключно позитивні. Так, і я думаю, що, можливо, і відео підсилило саму пісню, ця відеоробота, і я думаю, що воно просто все вийшло гармонійно, так, як ми це бачили і хотіли.
Ви сказали, що робота має відео. Розкажіть про створення відео, що хотіли вкласти в цю відеороботу, як взагалі відбувався там процес зйомки і чим, на вашу думку, ось ви сказали, що відео доповнило так пісню, чим саме це було підкріплено?
Е, так, на першочерговою такою ідеєю було зняти відео саме в моєму рідному місті, в Бучачі, і було узгоджена локація, все вже до деталей. А в останній момент просто скасувалося. І я настільки була розчарована і розстроєна тим, що не зрозуміло, як знімати, що далі, яка ідея. І от тут ми почали з моїм відеооператором обговорювати і зрозуміли, що може ще гарно передати суть пісні саме поле, такий мінімалізм України, так, наше українське поле. І для відео ми використали а, такі реквізити: стілець, а, килим і фотографії. Стілець – це мій з дому, <laughs> вибачте, мій з дому, який був колись в моєму дитинстві, мій тато його змайстрував, і це от такі гарні теплі спогади. А килим – це колись в таких в будинках на стінах висіли килими, от такі з різними візеруночками. І так як зараз молоді люди грають в гаджетах, то ми отак в дитинстві колись пальчиком водили по цих, по цих візеруночках, і це також дуже приємні миті і фотографії з мого дитинства. Ну, це, це дуже теплі, приємні спогади, і тому я хотіла вкласти от цей початок, це моє дитинство саме у відео.
А чи були, може, якісь складнощі, коли ви саме знімали кліп?
Так, звичайно, були. Знімався кліп взимку. Правда, тоді не було снігу, але було, погода була надзвичайно ну, погана, холодна. І ми, ми просто замерзли там, застрягали в болоті. Це було, це було надзвичайно смішно, але в відео цього не передається. Але десь ми навіть приїхали на це поле, ми застрягли машиною. І <laughs> дуже багато було е, таких моментів, незручностей, але, як бачите, цього на відео не, ну, ви не побачите. Так.
А в мене таке питання. Ось ви сказали, що у вас спочатку було все заплановано, так, зробити, зняти кліп ось так, потім все відмінилося, потрібно було щось вигадувати по ходу дії, так? На вашу думку, чи не вплинуло це, можливо, на ваш ось той основний першочерговий тезис, який ви, можливо, хотіли так через кліп донести, у зв'язку там зі зміною локації, наприклад?
Ну, я думаю, що ні, тому що мені здається, що взагалі і це краще передалося саме на полі. От коли нічого зайвого, нічого лишнього, просто пісня, просто оцей меседж, пустота. І мені здається, що воно навіть і глибше передало цю пісню. Ні, навпаки. Я думаю, що от, от те, що було по ходу, вийшло навіть і краще.
Навіть, ви знаєте, навіть ще скажу таку деталь, що образ ми готували зовсім інший. І, і знімала, знімалася я суто в тому, в чому приїхала. Ну, реально, все було по ходу. Навіть мій е, режисер каже, ну, так ж не можна, потрібно все до деталів придумати. Але мені здається, що інколи так може бути і краще, як продумано все до деталей.
А які, мо- можливо, у вас там е, найближчі творчі плани, ось, е, можливо, якісь там концерти, виступи, благодійні заходи? Е, Трішки про найближчі ваші плани, які, можливо, ви вже побудували.
Е, ну, я просто живу з дві тисячі сімнадцятого року на дві країни, можна сказати так. І як в Україні, так і зараз в Франції я співаю. Тут я займаюся музикою з гуртом ес сі, це назва гурта. Ем, так, склад наш складається з французів і з українців. Ми виконуємо наші народні пісні українські, ми доносимо нашу культуру, наші традиції. Це французам цікаво і це важливо пам'ятати про це. Е, також у нашому репертуарі є наші власні композиції, ну і, звичайно, відомих людей, е, відомих виконавців. Е, і ми стараємося, де тільки можливо, говорити про Україну, де можливо виступати, і зібрані кошти передаємо, кошти передаємо Україні, Збройним силам України, бо ми з вдячністю, ми розуміємо, чому ми творимо, чому ми живемо. Ми стараємося тільки, коли є можливість, це доносити, це показувати, про це розказувати. От. А на майбутнє я, звичайно, приїжджаючи в Україну, я також співаю, я хочу а, назбирати, можна сказати так, низку своїх пісень і давати сольні концерти. Це є в найближчих моїх планах.
А от ви кажете, що ви живете зараз так на дві країни. А скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь пісні саме французькою?
Ні, немає. На жаль, мої французи, друзі, французи запитують завжди, чому? Чому немає французькою мовою, чому немає іноземною, англійською. А ви знаєте, я не знаю чому, але ось мене іменно це не мучить совість, це, це не так, а просто я розумію, що саме під час війни я маю співати, от, випускати виключно українською мовою. І, можливо, якщо в майбутньому а, це і будуть якісь іноземні пісні, то все одно я хочу, щоб це було поєднання України, щоб це було закладено саме якісь українські меседжі, щоб люди чули, знали і бачили. Ну, це все є в планах насправді.
А ось ви сказали, коли що живете так на дві країни, про те, що у вас ви, по суті, творите із фра- українцями і французами, так? А розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ось ці спільні пісні? І ви сказали, що французам е, демонструєте українську творчість, так? Е, Як вони вперше, можливо, на неї відреагували і е, чи бу- бу- були вони, скажімо так, в захваті від нашої творчості, культури?
Так, вони насправді дуже захоплюються нашою культурою, нашими піснями, нашими людьми, нашою силою. Зазвичай, коли ти кажеш, що ти з України, тобі чуть не аплодують, тому що це зараз настільки, це навіть не те, що популярно, це просто всі вважають, що це так, як якісь герої. Ну, це, це насправді не так. Наші герої є на передовій, це наш е, щит. Але вони, от французи, дуже гарно сприймають наші пісні, і вони навпаки хочуть, щоб більше в наш репертуар попадало саме українських пісень. І коли ось ми виступаємо, і в нашому репертуарі є і франкомовні пісні, то все ж україномовні якось більше сприймаються на ура. І ми творимо разом, ми ще поки немає пісні там двома мовами, є просто французи, які творять свою музику, є українці, які творять свою музику, але ну, я вважаю, що більше сприймається краще саме українська. Ну і цей мікс, е, якийсь е, такий шарм французького в нас присутній, і це якось так доповнює, і це дуже красиво насправді.
А наскільки складно було ось заміксуватися, скажімо так, з гуртом? Наскільки складно було, можливо, вам донести ось українську їм творчість, щоб мож- вдало продемонструвати її вже е, звичним французам, щоб зацікавити, головне, їх в українській творчості?
Е, ну, дивіться, <laughs> це таке питання складне, тому що для мене найбільший бар'єр – це є мова. Чесно, я до сих пір дуже погано говорю, і, можливо, якраз і піснею можна з ними домовитися, можна краще порозумітися з цими французами. Я говорю суто з, про наш колектив. І, і вони одразу сприйняли це дуже добре, вони почали цікавитися нашою мовою, нашою культурою, вони почали дізнаватися. Якщо колись це було, багато хто знав, що це якась частина іншої країни, не будемо називати, то зараз всі з впевненістю говорять, що ця країна, а, яка вона є, що вона в собі має. Ну, вже просто люди почали дізнаватися, стали цікавитися, і, і от якраз через пісню ми можемо передати от оці дуже важливі меседжі.
А скільки, можливо, ось народних пісень ви вже так е, з цим меседжем передали, так е, саме, можливо, у Європу, скажімо так, у Францію, так? І які, можливо, найближчі плани в в цьому ж такому руслі у вас?
А, ну, немало. Насправді, ми як і з гуртом працюємо, так і з дуетом. Це мій колега українець, і ми більшість суто народних виконуємо у таких невеличких, можна сказати, закладах, де є українці, і ну, щоб вони підспівали, щоб вони десь їх так защемило. Бо коли ми робимо більші, масштабніші виступи, то ну, ми не можемо багато брати, ну, виключно десь ну, два-три твори е, суто народних.
Ну і я б дуже хотіла в майбутньому взяти саме народні пісні і якось їх ем, аранжувати під себе і доносити якось так цікаво, щоб людей зацікавлювати, зацікавлювати і за кордоном, і е, в Україні, щоб вони цікавилися і їх виконували.
А може, є у вас в планах попрацювати з якимись артистами в майбутньому?
Так, є в планах. Колаборація мене цікавить. Я не буду наперед заглядувати, тому що я все ж хочу, щоб закінчилася війна, ми спокійно повернулися всі додому, і тоді так я буду планувати співпрацю з артистами. Ну, насамперед, мене, мене цікавить співпраця, напевно, з тими, хто якби відчуває музику так, як я, в кого схожа якась доля, історія. От, от мене цікавлять найбільше такі артисти.
А є там, можливо, вже якась пісня, над якою ви зараз там почали працювати, або вона там вже в найближчому часі вийде в реліз, або ви там лише продумуєте її. Є ось те- щось таке з творчого у вас вже?
Є в планах, є багато пісень, але наступна е, пісня, я не знаю, чого так, у мене в житті цього не було, таке розбите, розбите кохання, розбите серце, ну чомусь мені от іменно зараз е, хочеться співати саме про це. Можливо, якась така і ностальгія, ам, ну такий вайб в мене зараз, що мені от хочеться співати таке не, не зовсім веселе, сумне. І от іменно зараз такі слова якось линуть в моїй голові, і хочеться а, співати. І наступна пісня, скоріш за все, буде саме а, про, про любов, можливо, десь невзаємну, а, можливо, десь таку, ну, сумну, таку розбиту любов. Так, це буде наступна пісня. Я дуже сподіваюся, що саме вона вийде.
А чи буде до цієї пісні відеоробота якась?
Ми плануємо, так, звичайно, ми плануємо. Знаєте, просто це зараз такий період ем, складний, що от не хочеться багато а, якось показувати, без лишнього, можна сказати так, пафосу, так, простота, от те, що в нас зараз є, от в те в глибині, в душі, от оця та простота, а, от, можливо, і покажемо ми відео на цю пісню, просто щоб якось підсилити е, саму роботу.
І, напевне, що останнє запитання. Що б ви хотіли ось побажати своїм слухачам, глядачам, маючи таку нагоду?
Е, Ну, насамперед, я хочу побажати всім перемоги, якнайшвидшої, розуміти те, що вона від нас також залежить. Ми маємо кожного дня про це пам'ятати, маємо донатити. Ми маємо, так, це є дуже важлива місія, яку ми всі маємо обов'язково робити. Про це ми маємо пам'ятати, маємо пам'ятати, завдяки кому ми тут, завдяки кому ми творимо, працюємо, живемо. Ем, Не забувати вірити в себе, йти вперед до своєї мети, хоча маленькими крочками, але все ж не зупинятися, рухатися, і все колись та й вийде у вас.
Дякуємо вам велике.
Так, дякуємо, що доєдналися до нашого марафону. Дякуємо за таке цікаве творче спілкування. Е, б- Сподіваємося, ви там вже сказали, що будете планувати кон- концерти, будуть десь і в Дніпрі, і тоді ми вже з вами в студії поспілкуємося. А глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з співачкою Lila Vi.